Як підтримати дитину, якщо вона боїться втрати близьких?
Так, дійсно, з'явився страх іще втрат, тому що, ну, по-перше, знову-таки, якщо говорити про різний вік, то у дітей є такий період, коли вони взагалі цікавляться питанням смерті, тому що вони бачать, наприклад, там пташечка якась загинула, десь тваринка якась, да? І тому насправді вони вже починають знайомитися із цим питанням. А зараз наклалося і ще й питання втрати. Це дуже складно. Знову таки, варто все-таки готувати. Я про те, що готувати дітей до таких моментів. Тому що насправді це невизначеність, і вже є такі докази про те, що дитина до 18 років обов'язково вже проживає якусь втрату в своєму житті. І це, ну, реальність, так? І тому варто, щоб дитина розуміла, що таке втрата, що таке взагалі смерть, яким чином реагувати. І розуміти, що що б не було в нашому житті, насправді все починається з чого і чимось завершується. Колись, ви знаєте, був такий випадок, пішли з онуком в парк, а він ще був маленький, ну, ще 4 роки, да? І він побачив голуба, який загинув. Да? І він каже, а що з ним сталося? Я кажу, а як ти гадаєш, ну, що могло з ним статися? Ну, мабуть, він упав з дерева. Ну, можливо, кажу, упав. І починаю фантазувати, що могло би ще стати. І тут же розповідаю йому про те, що, ну, ти знаєш, що, наприклад, дивися, пташечки так само, як і інші тваринки. Вони народжуються, вони ростуть, вони старіють. Потім приходить час, що вони вмирають. Буває так, що це стається неочікувано. Та? Можливо, впала з дерева, можливо, там кицька і так далі. І тут, після того, як це відбулося, ми погуляли, він каже, а пішли ще подивимося на того голуба. Ну, пішли подивимося. Він подивився, знову ще поставив пару питань. Ми погуляли, і ми ще й третій раз повернулися. І якраз після того я прийшла, і тут у нас навчання, і якраз Вікторія Назаревич, я не пам'ятаю, який був модуль про що, але теж заговорили про тему смерті. І вона говорить, дитину треба готувати, розповідати, що відбувається в природі. І я розумію, надо ж, як я інтуїтивно відчула, що треба робити. Крім цього, просто читати дітям казки і розповідати про те, що таке смерть. Насправді, от Світлана Ройс випустила ще до війни, коли був ковід і дуже багато було втрат, і у дітей так само. Є така книжечка у неї невеличка «Таємниці життя і смерті», в якій дуже доступній формі дітям через метафору і казку пояснюється, що таке смерть, що таке життя, як проживати. Да? Про те, що ми не можемо гарантувати дитині, що ми будемо жити все життя, але ми можемо гарантувати їй, що ми будемо завжди поряд і що ми в будь-який момент зможемо допомогти.
Як спілкуватися з підлітками, які вже все розуміють?
З підлітками, знову таки кажу, що складніше, але з ними вже можна на цю тему говорити більш як з дорослими і пояснювати про те, що це життя і може бути по-різному. І є просто навіть різні техніки, способи для того, щоб готувати дитину до того, що в житті можуть бути різні втрати, і яким чином тобі себе поводити, що робити, як проживати, розповідати про те, що після втрати так, це страшно, це боляче, але це можна прожити. Яким чином, що робити? І далі пояснювати, показувати на різних прикладах і давати таку, знову-таки, можливість. І є і дорослі книги, які розповідають про цю тему, якщо батьки не можуть пояснити, або запропонувати поговорити з психологом. У мене нещодавно був такий випадок, прийшов підліток і каже: ви знаєте, я просто хочу зрозуміти, мені ніхто не може цього пояснити. І ми просто з ним спілкувалися як з дорослим. Він сказав: я зрозумів, дякую.
Що робити зі страхом смерті, коли діти бачать втрати навколо?
Страх смерті, він був, є і буде. Інколи, якщо так філософськи, я ставлю собі питання, який страх сильніший? Страх смерті чи страх життя? Насправді діти задаються собі цим питанням і ще починаючи з 4-5 років. 5-6 років – це якраз вік, коли діти цікавляться питанням смерті, і вони себе віддаляють іще. Вони говорять про те, що це так, вони розуміють, коли їм пояснюють, що це можливо, але про те, що я помру, вони не хочуть думати. Але це нормально, це природньо. І тоді ми можемо говорити про те, що ми будемо жити стільки, скільки ми зможемо жити. Ми будемо стільки робити все для того, щоб бути в безпеці і щоб у нас все було добре. Але цим питанням його ставлять не тільки собі діти, підлітки, але й дорослі. Це питання страху смерті є у всіх. І це нормально, це природно. Чому? Тому що людина створена для чого? Для життя. Чи нормально, що дитина боїться померти? В залежності від ситуації, коли вона боїться померти і, ну, що вона говорить при цьому. Я хочу сказати, що це моя думка про те, що варто просто пояснювати, що таке смерть, для того, щоб дитина не то, що не боялася, але з розумінням ставилася до будь-якого поняття. Тому що це ж ми, дорослі, вже наголошуємо на тому, що є смерть, є життя, є там іще щось таке, да? Але ми можемо наголосити на іншому, що зараз дійсно є життя, і ми можемо робити все для того, щоб його збільшити, скажімо так, да? Щоб не боятися, не очікувати того, що може статися. Тому що коли фокусувати увагу на тому, що ти там боїшся померти, да, там, або, ну, треба змінювати фокус уваги. Не потрібно дитині наголошувати і підкріплювати її страх. Так, він може з'являтися в будь-якому віці, але не підкріплювати. Важливо його ну, розповісти правду, що це таке, і змінити напрямок думок дитини. Про те, щоб показати, а яка красота зараз, тут і зараз. Ви знаєте, я хочу ще сказати, ще з чим стикнулася, що побачила, що діти не вміють радіти. От через що в них з'явилося так багато таких депресивних станів і в дітей молодших шкільних віку, і в підлітків, і, ну, навіть в дітей меншого віку. Через те, що вони не вміють радіти. І це дуже небезпечна така штука. Тому що коли дитина приходить, і ми от розпочинаємо, я кажу: ну згадай, будь ласка, що в тебе сьогодні було приємного і радісного в день? Ну, до того, як ти прийшов. Він каже: нічого. Я кажу: хорошо, давай згадаємо, ти прокинувся. Тобі мама сказала доброго ранку? Ну да. А вона обійняла тебе? Да. А це неприємно? Приємно. Ну це ж правда радісно, що мама є, да, поряд з тобою, що вона може тебе обійняти. Це ж радісно, так? А мама тобі щось приготувала смачненьке, так? Добре, ну це ж теж радісно, да? Там ти вийшов, сонечко на дворі. То знову-таки, чия це робота? Це робота дорослих. Самим навчитися бачити щось приємне в тому, що є. Це і є та внутрішня сила, яка нам допоможе вижити. Наша задача – вижити. А як вижити? Знаходити сенси в житті.
Чи варто говорити прямо: «Росія - ворог, люди помирають», чи це може травмувати дитину?
Коли ми говоримо дітям відверто, що Росія нас вбиває, що діти гинуть і так далі, тут знову-таки говорити в залежності від того, з якими емоціями ми це передаємо, з яким станом, що ми хочемо донести дитині. Ми маємо сказати правду. Так, це Росія, це не інша країна, це не Франція, не США, це Росія. І ми маємо називати своїми іменами те, що відбувається. Але при цьому не насаджувати свої внутрішні такі сильні емоції, да, а дати можливість дитині самій зрозуміти, як, ну, навірно, неправильно сказати, що як реагувати. Да? Ми маємо навчити дитину розуміти, що у нас є своя держава, ми маємо її захищати, і що для цього ми маємо бути гідними взагалі того, що ми робимо, як ми відносимося до держави, що ми робимо для того, щоб допомогти і наблизити перемогу. Але при цьому розуміти, хто є хто, хто є ворог, що ми захищаємось, а не нападаємо, але все-таки про ненависть. Ну, це настільки двояко. От насаджувати ненависть, так? Розуміння, так.
Але почуття, ну, я б, мабуть, була все-таки з цим трошечки обережна. От, говорити і говорити, що я злюсь, тому що вони напали, тому що вони забрали там, мій дім, забрали те, що в мене було. Ненависть надто сильна емоція, і якщо прям, от ви розумієте, що дитина відчуває, да? І коли ми так говоримо з такою ненавистю, будемо говорити в присутності дитини, вона буде відчувати таку саму емоцію сильну. І це може потім бути не тільки по відношенню до Росії, але й до багатьох речей. Тобто тут важливо от не перегнути, да, а пояснити. Важливо, щоб все-таки дитині пояснити, що відбувається. І чесно говорити, так, Росія напала, так, Росія чинить неправильно по відношенню до нас, так не має бути. І це може злити, і це може ну, давати такі сильні емоції. Але це наші емоції, тому що ми захищаємося, тому що ми намагаємося бути справедливими і тому що ми намагаємося відстояти свою свободу.
Як зробити численні переїзди, зміну шкіл чи друзів менш травматичними для дітей?
Так, зараз під час війни дуже багато відбувається переїздів, змін нового місця школи, садочків, і діти, на жаль, дуже складно адаптуються. І це залежить не мало того, що від самих дітей, а того, що складно. І буває так, що, наприклад, в минулому у дитини там був уже лідер в класі, у нього були друзі, а тут абсолютно все по-новому. А якщо ще і не початкові класи, а десь середні підлітки, це взагалі дуже складно, як приймають. Але ще дуже важливо, як приймаюча сторона, тобто який колектив, як відносяться вчителі, яким чином підтримують дитину в новому цьому середовищі. Але що б знову-таки я рекомендувала для батьків готувати дитину. Ну так, ми виїхали непідготовлені, ніхто до цього не був готовий, так? Але уже на новому місці розповідати, чому так сталося і що ми можемо зараз зробити, так? Що зробити для того, щоб почувати себе гарно там, де ми є. Оце важливо. І знову таки, є дуже багато цікавих методик зараз, книжок, які в цьому допомагають, казки терапевтичні, щоб розповісти, як інші, з іншим досвідом, да? Можливо, хтось поділиться, як вони вже тут були, а що вони робили для того, щоб адаптуватися. От, розповісти дитині, як можна познайомитися в новому колективі, як реагувати, якщо тобі говорять так чи інакше, спробувати програти ці ситуації. От, сказати про те, що я поруч, що я завжди тебе підтримую, що би не відбулося. І насправді так робити, тому що дуже часто буває, я теж з тим стикаюся, що приходять діти і жаліються, що я не хочу, ну, там батьки кажуть, вона не хоче ходити до школи. Там, да? І ми розмовляємо з дитиною, вона пояснює, чому не хоче, тому що мене в класі не приймають. А я мамі кажу, а мама мене не слухає, каже, нічого страшного, там, подружишся. Да? Тобто обесцінювання іде емоцій і почуттів дитини із сторони батьків. А треба навпаки підтримати, а спитати, а як ти себе почуваєш, а чи тобі було добре, а що тобі сподобалося, а можливо щось тобі чи по чимось потрібна допомога. Тобто, коли постійний такий контакт з дитиною, і ти розумієш, що на даний момент, як їй можна допомогти. Можливо, справді поспілкуватися з керівником, да, і сказати, що такі проблеми, що дома виявили тривожність, не хоче йти, бо щось відбувається, не зрозуміємо що, допоможіть, звернутися до спеціаліста, якщо мама не знає, що робити. Да? Коли приходить дитина, вона може і не розказати мамі. От у мене теж є такі випадки, що дитина приходить і перепитує, я кажу про те, що конфіденційно ми розмовляємо, спілкуємося, а вона перепитує, ви справді нікому про це не скажете? І тоді вона може поділитися, тому що їй потрібно з кимось поділитися, але з батьками вона цього зробити не може. І тому дуже важливо, особливо в підлітковому віці, щоб поряд з підлітком був дорослий, такий значимий дорослий, який зможе вислухати, підтримати, зрозуміти, підказати щось можливо, як себе поводити, а що робити, якщо ось так відбувається. Але саме головне не будувати ілюзії дитині про те, що ось там тиждень і ми поїдемо додому, як у нас були такі ілюзії, що ось 2 тижні і ми повернемося додому. А потім дуже важко і ще важче, коли ці ілюзії розбиваються. Тому варто казати, що ми не знаємо, що буде далі. І я теж хвилююся, мені теж там страшно, і я не знаю, що робити мені, але давай спробуємо зробити те, що ми можемо. Що ми зараз можемо для того, щоб нам було спокійно? Як я би могла тобі допомогти? І таким чином дитині допомагати, підтримувати в першу чергу, обійняти, сказати, пояснити, якщо дитина питає, розпитувати дитину. Це важливо.
Чи треба приховувати свої емоції, слабкість, сльози від дітей?
Ну, знову таки, часто буває в залежності від ситуації. Буває таке, що мама вже не стримується, і це буває при дитині. Але важливо пояснювати, чому я себе так почуваю. Для того, щоб не злякати дитину, для того, щоб не травмувати ще більше, якщо дитина побачила мамині сльози, сказати, що це не ти винен. Я просто розгублена, я не знаю, що робити, але я справлюсь. Я думаю над тим, що я зараз можу зробити. Мені страшно, я злюсь. Це, мені здається, зараз ми маємо навчитися говорити про свої почуття. І дорослі, і таким чином, коли ми говоримо, ми вчимо і дітей робити так само. Якщо дитина бачить, що мама це може зробити, і вона навчиться це робити. І це дуже круто, якщо дитина прийде і скаже: мама, мені сьогодні так було страшно в школі, або мене сьогодні так розізлили, Це ж круто, якщо дитина прийде і поділиться, тому що вона сама буде вміти розуміти свої емоції. Але, звичайно, я би не радила настільки часто це робити і прям відкрито в дитину, ну, при дитині. Якщо дитина, ну, вже стала свідком того, що мама не витримала, пояснити. А так намагатися, звичайно, самому поруватися своїми ситуаціями, своїм емоційним станом, але пояснювати дитині, вчитися самому і вчити дитину, називати емоції, регулювати емоції і давати різні способи, як це робити.
Чи не руйнує це авторитет батьків?
Коли дитина бачить безпорадність мами, ну, я би не сказала, що це прям порушення авторитету. Це, мені здається, що це розуміння того, що мама теж людина. І це теж дуже важливо. Так, ну, з одного боку, от згадайте, завжди в свій час нам внушали там вчителі, лікарі, це такі люди, там, вони навіть не хворіють. Ну, в мене таке було завжди враження, що це взагалі не людина, а якесь там божество, да, вчитель. І коли я сама стала вчителем, я розумію, що я така сама людина, як і всі люди. І я теж можу хворіти, в мене теж можуть бути якісь там свої питання, проблеми. Так, і тато не термінатор, звичайно, і про те, що ми дійсно звичайні люди, у яких є різні емоції. І оце зараз важливо донести дітям, що вони можуть бути різними. І так само дорослі можуть бути різними. Бо довгий час нас тримали в тому, що ми не можемо проявляти свої емоції. І це сказалося дуже в багатьох і наших життєвих таких негараздах, що ми не вміємо прожити, відреагувати, підтримати, тому що не знаємо. І навіть от я спостерігаю деякі дорослі, в них і через те, що їм забороняли, вони забороняють своїм дітям, а це знову до чого веде? До того, що дитина перестає відчувати. Вона не може не пояснити, не відчувати, і вона просто боїться і закривається. Те саме відбувається з підлітками. Через те, що вони не знають, як говорити про емоції, тому що батьки не говорять, вони просто плачуть собі мама, да? І хвилюються, а чому так відбувається? А дитина в цей час сприймає, що це вона винна. Ось у чому ще найбільше таке питання, да? Що особливо коли менші діти, батьки сваряться, мама там плаче, чи якась вона не знає, що робити, а дитина вважає, що це вона щось зробила не так. І додається тривожності дитини. Тому варто про свої емоції говорити, пояснювати, що це не дитина винна, а це просто ситуація, обставина, і я теж людина, і я можу різне відчувати. Ну, тільки можна, звичайно, не прям філософськи пояснювати, це можна робити простішим язиком, так? Можна через метафори, знову-таки через казки, через іграшки, Навчити дитину бути своїми емоціями і розповісти. Або перевести знову-таки фокус уваги на те, щоб пояснити по-іншому.